Якщо у вас є в очах сухість, то краще перед вправою закрапати в очі зволожуючі краплі. Вправи можна робити з закритими очима. Вправа з ручкою. Наближаємо ручку максимально близько до носу, поки вона не почне двоїтися. І потім дивимось максимально вдаль, наскільки це важливо. Намагаємося щось роздивитись у вікні далеко-далеко. Це один раз. І другий раз знову до ручки. І потім дивимось далі. Наближаємо ручку і дивимось далі. Можна дивитись вдаль десь в офісі. Наближаємо ручку, дивимось вдаль. Наближаємо ручку, дивимось вдаль. Це 4. Наближаємо вдаль 5. Наближаємо вдаль 6. Наближаємо ручку 7. І вдаль 8. Вправо рухаємо очами вгору, вниз. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Вліво, вправо. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Вправо по діагоналі. Угору вправо, вправо вниз, угору вліво, вліво вниз, угору вправо, вправо вниз, угору вліво, вліво вниз, угору вправо, вправо вниз, угору вліво, вліво вниз, угору вправо, вправо вниз, угору вліво, вліво вниз і в зворотньому порядку. Угору вліво, униз вправо, угору вправо, униз вліво, угору вліво, униз вправо, угору вправо, униз вліво, угору вліво, униз вправо, угору вправо, униз вліво, угору вліво, униз вправо, угору вправо, униз вліво. І останній раз угору вліво, униз вправо, угору вправо, униз вліво. Наступна вправа – це вісімки. Спочатку малюємо горизонтальну вісімку. 4 рази в одну сторону. Поїхали. Одна вісімка, Друга вісімка, третя вісімка, четверта вісімка і в іншу сторону. П'ята вісімка, шоста вісімка, сьома вісімка і восьма вісімка. І потім вертикальні вісімки малюємо. Поїхали. Раз, два, три, чотири. І в зворотньому порядку. Поїхали. Раз, два, три, чотири. І досить. У кого як виходить, наскільки амплітудно вам зручно. Наступна вправа — це циферблат. Дивимось на 12 годин, на годину, на 2, на 3, на 4, на 5, униз на 6, на 7, 8, 9, 10, 11, 12. І тепер в зворотньому напрямку 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Наступна вправа — примружити очі. Тобто зжимаємо очі сильно 8 разів. Заключна вправа — пальмінг. Розтираємо максимально сильно руки і долоню лодочками накладаємо на очі і 5 хвилин про себе порахуємо, можна посидіти і відпочити. І на цьому все. Так робити один раз на день впродовж місяця.